Розв'язування системи рівнянь засобами табличного процесора. Маємо з вами систему рівнянь 3х плюс 4y дорівнює 18, 2х мінус y дорівнює 1. Це система лінійних рівнянь. За допомогою табличного процесора ми створюємо спочатку початкові значення. Нам треба знайти розв'язок системи рівнянь, тому, відповідно, нам треба знайти таку пару чисел x і y, які будуть одночасно задовільняти і першому рівнянню, і другому рівнянню. Тому у клітинку А3 записуємо значення x, у клітинку Б3 записуємо значення y. Виділяємо ці клітинки, вибираємо усі межі по центру і зафарбую, наприклад, кольором. Далі, наступне, записуємо рівняння перше і рівняння друге. Починаємо записувати формулу для першого рівняння. Дорівнює 3 помножити на х. Замість х у нас буде клітинка А4, плюс 4 помножити на y, це у нас клітинка B4. Тобто виходить формула 3 помножити на х плюс 4 помножити на y. Натискаємо Enter. З'являється значення нуля, тому що у нас тут клітинки А4 і Б4 не містять поки що ніяких значень. Записуємо рівняння друге. 2 помножити на х, тобто 2 помножити на А4 і мінус y. Y це у нас B4. Натискаємо Enter. Тепер переходимо до виконання нашого завдання. Ставимо курсор у клітинку B6, заходимо на вкладку Дані і тут вибираємо пункт в групі Аналіз розв'язувач. У вас може не бути такого пункту, тому, відповідно, вам треба зайти в файл Параметри, вибрати вкладочку Надбудова, перейти і тут поставити прапорець про пошук розв'язання. Натискаємо Розв'язувач, відкривається вікно Параметри розв'язувача. Необхідно оптимізувати перше це цільову функцію. Цільова функція у нас буде значення у клітинці B6 і значення, яке по завданню у нас буде 18. Прописуємо 18. Далі, другий пункт. Змінюючи клітинки змінних. Відповідно, обираємо значення, яких змінних буде змінюватися. Наступне підлягає обмеженню, оскільки у нас є друге рівняння, значить, відповідно, додати обмеження, посилання на клітинку B7, значення обираємо дорівнює і значення якому по завданню це одиниця. Натискаємо ОК.
І останній крок. Прибираємо прапорець "Зробити необмежені зміни невід'ємні", і далі метод розв'язання обираємо Simplex метод, це використовується для лінійних рівнянь. Натискаємо кнопку "Розв'язати". Система надала нам розв'язки. Розв'язками системи рівнянь є значення 2 і 3. Натискаємо ОК. Дійсно, можна перевірити, підставивши ці значення в перше рівняння системи і друге рівняння системи. Це і буде розв'язком нашого завдання.